Україна накопичила 11 мільярдів кубометрів газу в підземних сховищах. Про це заявив міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба 22 серпня під час години запитань до уряду. Цей обсяг становить понад 80% від планового показника, встановленого урядом. Міністерка енергетики Світлана Гринчук раніше цього тижня, презентуючи програму уряду, повідомила, що до початку опалювального сезону планується закачати щонайменше 13,2 мільярдів кубометрів газу. За її словами, процес закачування газу відбувається відповідно до графіка, а подекуди навіть з випередженням. Кулеба також проінформував, що на складах електростанцій накопичено 2,4 мільйони тонн вугілля. Щодо інших новин тижня. Enwell Energy почала арбітраж проти України за зупинку ліцензій на її три газові родовища. Внаслідок атак БПЛА пошкоджено 17% російської нафтопереробки. Це були головні нафтогазові новини тижня від компанії NewFolk LLC. Більше новин читайте в нашому дайджесті за посиланням в описі. Підписуйтесь на Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.